Жіночі капрі та велосипедки від Aldi 90 гривень буде за одну пару, в лоті 26 пар і загально за увесь лот 2340 гривень. Розміри від S до 2XL. Повнорозмірка, бавовняні, високий вміст. Дивіться, по складу 95% котон в усіх модельках. Є стандартизація Oeko-Tex 100, безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали. Може попастися щось в упакуванні. До прикладу, бачите, тут дві модельки, молочний та ось такі сіренькі, як бачите, більш вкорочені. Класно, що є ось такі чорненькі, щоб показати, як на модельці. Це самі ті базові капрі та такі, як правильно назвати, велосипедки. Жінкам дуже вони зручні, тому що особливо в кого є проблема, що ніжки, наприклад, ширші і хочеться, щоб не терлися, тому так, навіть в жарку погоду дівчата одягають, бо це дуже зручно ходити вдома або ж навіть поєднувати з якимись туніками. На прогулянку особливо шортики, це завжди дуже класно та актуально. Дивимося, які можуть бути варіанти. У нас більшість без пакування, тому показую в розгорнутому вигляді. Біленькі, стандартні маємо ось такого плану, резиночка всюди поверху, десь товша, десь може бути тоньша. Ось такого плану є у нас пакування з двох штук, такі чорненькі капрі з мереживом. Далі є ось такі більш в індійському стилі, дивіться, поверху високий ось такий поясок, його можна завернути за необхідності, так, ось так опустити. Є затяжечки всередині, щоб відрегулювати по талії, відповідно. Далі ось дивимося, як на модельці. Це у нас брендовка Crane, тому це, можливо, навіть можна використовувати для якихось спортивних занять, кому зручно. Ось це я дістала для прикладу великі чорні, це йде 2 ікси, 2XL, дуже повнорозмірні та якісні, резиночка. І показую, бачите, тягнеться. Тобто це не така бавовна там дубовенька, да? А це саме той матеріал, там, де у нас 5% іде еластану для того, щоб бавовна мала змогу тягнутися. І попадеться ще пару штучок, ось таких біленьких, їх буде, мабуть, десь два в лоті, з інкрустацією в стрази. Подивіться, будь ласка, це взагалі можна до якихось літніх образів, до прикладу, одягати і з якимись прекрасними просто або там подовженими рубашками, туніками, так, або, можливо, десь треба підодягти під якийсь образ, так, можна жінкам пропонувати. Ціна дуже вигідна, 90 гривень за пару. Тому, будь ласка, всі наче показала, всі показала. Тому, будь ласка, замовляйте, реалізуйте в сезон, дуже класний та ходовий товар для жінок. Підійде для магазинів білизни, магазини жіночого одягу, де шкарпетки продаються, колготочки. Це такий буде дуже супутній класний товар. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.